Мир вам, усім учасникам другого місіонерського всеукраїнського форуму.
І темою нашого форуму якраз є ці слова: «Нехай прийде царство Твоє».
A church that is not involved in mission has actually ceased to be a church and has become a social club.
Я вважаю, що церква, яка не задіяна в місії, вона перестала бути церквою і стала соціальним клубом.
Проповідуйте не щоб вразити, а щоб вплинути.
Для чего церковь послана в этот мир? Потому что когда мы задаем вопрос, что есть миссия церкви, по сути мы задаем вопрос, для чего церковь послана в этот мир?
У нас є присутність Божа і Дух Святий, який на нашій стороні. У нас є обіцянка, що Бог завершить свою місію через церкви. Ми не говоримо сьогодні, що місія в сучасному українському контексті – це рівняння з багатьма невідомими.
There is no such thing as the perfect time to do missions or evangelism.
Нет такого понятия, как совершенное или самое лучшее время для того, чтобы заниматься евангелизацией.
І в цьому світі, де так багато різних планів, є Божий план.
Це питання тільки в тому, в якому пріоритеті ми себе налаштовуємо, чому ми себе посвячуємо.
Нехай прийде царство Твоє. І ці слова із молитви «Отче наш» для нас є найбільшим бажанням, бо ми знаємо, що це бажання Бога і Духа Святого.